Силіконові ковдри і подушки від торгової марки Руно на будь-який смак і колір. Теплі, антиалергенні, зручні у використанні, не втрачають форму, можна прати. Виконані у різних кольорах, що дозволяє вибрати їх саме під ваш інтер'єр. Розміри ковдр: сто сорок на двісті п'ять, сто сімдесят два на двісті п'ять і двісті на двісті двадцять сантиметрів. Розміри подушок: п'ятдесят на сімдесят, шістдесят на шістдесят і сімдесят на сімдесят сантиметрів. Тканина чохла мікрофайбер, м'яка, синтетична тканина нового покоління, яка прослужить вам довгі роки. Щоб придбати ковдри, подушки та інший домашній текстиль, заходьте в наш інтернет-магазин за адресою shop крапка runo крапка ua.